Кілька десятків поправок, шестиразовий розгляд Верховною Радою і лише один підпис. Така схема управління життям українців за допомогою будинкових лічильників. Їх обов'язково потрібно мати кожній українській багатоповерхівці до жовтня наступного року.
Обліковувати означає управляти та зменшувати споживання. Мета закону – стовідсотковий облік споживання теплової енергії, гарячої та питної води, що не дозволить перекладати на українські родини наднормативні втрати монополістів.
Але на практиці, упевнені експерти, усе буде з точністю до навпаки. Монополісти примусово, наче собак, заганяють людей у так звані колгоспи.
Цей колгосп призведе до того, що вісімдесят відсотків, скажімо, платить, і от я плачу, да, а в мене сусід, ну, там, забухав і не платить. Да? І нас будуть відімкнути, відключати весь будинок. Будуть такі будинкові війни, розумієте? Будинкові війни за лічильник, будинкові війни за межу, будинкові війни за норми, там, за платежі і все таке інше. А монополіст отримав право колективно шантажувати весь будинок.
Іншими словами, нас цькують один на одного і кидають на призволяще, роблячи залежними від єдиного приладу, у цифрах якого доведеться розбиратися. Адже платіжки ми отримаємо за показниками загальнобудинкових лічильників. А щоб дізнатися їхні показники, щоразу доведеться спускатися у підвал. І навіть якщо у нас є квартирні лічильники, платити доведеться за будинковими колективно. Тобто усе, що спожив наш будинок, розподілятиметься поміж нами усіма. Незалежно від того, хто і скільки приймає душ чи гріє душу. Саме життя сусідів те, що вже починає непокоїти людей, адже на одні сім'ї покладуть витрати інших сімей. А щоб цього не допустити, доведеться хором рахувати і перевіряти, з якої саме квартири набігла сума у платіжці. Надія на О С Б Б, їх в Україні понад двадцять сім тисяч, але успішно організованих обмаль. Чи не кожен третій будинок не має механізмів управління.
Папуасам не можна давати атомну бомбу, вони з нею просто не впораються. Вони готові один одному горлянки поперегризати на питання, хто вкрав лампочку на сходах. Як ці люди будуть займатися такими складними питаннями, як загальнобудинкові лічильники, індивідуальні лічильники та співвідношення показників на тих та інших?
Сподівання і на квартирні лічильники, але, хоч вони діятимуть одночасно з будинковими, фахівці зізнаються, їх вже можна викидати на смітник. Адже свідчення квартирних приладів обліку будуть використані лише для обчислення частки оселі у загальному рахунку.
Всі, хто встановив собі квартирні лічильники води чи тепла, може спокійно їх викинути. Це означає, що люди, які сумлінно сплачують, економлять, Будуть також доплачувати за ті втрати в мережі, за всі крадіжки, за ті, хто не платить. За моїми підрахунками, це двадцять відсотків.
Ініціатори ж прийняття закону заперечують, мовляв, вимога обов'язково ставити прилади обліку тепла допоможе на тих же двадцять відсотків знизити його споживання.
За рахунок енергоефективних заходів громадянин може досягти значно менших комунальних платежів. Приміром, встановлення лічильника тепла дозволяє знизити платежі домоволодіння за опалення на тридцять відсотків, а це близько чотирьохсот гривень із кожної квартири щомісяця.
А за чий же кошт встановлюватимуть лічильники? Звісно, за кошт споживачів. Їхню вартість розрахують для кожного будинку і розстрочать на п'ять років.
дев'яносто відсотків киян, або в іншому місті там п'ятдесят відсотків, сорок, шістдесят відсотків, вони вже обладнали, їм обладнали будинки будинковими лічильниками за кошт тарифу, тобто за кошт всього, всіх споживачів. А решта буде вже за свій. Це що, справедливо депутати порахували?
Це вони хай самі так платять. Ну, у мене квартирний є, на що мені будинковий? Вот кто-то будет ха- это, без счетчика лить воду, а я по счетчику буду потом платить за него. Это ж абсурд.
У кого є в квартирі лічильник, він знає, скільки він використовує води. А в кого немає, він, звісно, кран відкрив і він буде бігти.
Если поставить индивидуальный счетчик на квартиру, это несравнимо. Это тоже не дешево. Где-то установка счетчика стоит, ну, двадцать-двадцать пять тысяч, чтобы вы знали. Но все равно она окупается.
Міняти чи обслуговувати прилади теж за рахунок громадян. Крім того, на наших плечах відповідальність і за несвоєчасну сплату, і за витоки води, і за крадіжки.
Якщо раніше за ці крадіжки, умовно кажучи, сплачувало все місто, бо це все в тариф запихувалось, то сьогодні за ці крадіжки будуть е, власники будинку, ну, співвласники, всі мешканці цього будинку. Тоді в мене виникає питання, дайте мені можливість тоді перевіряти лічильник мого сусіда, бо він обкрадає мене.
Втілення буде жахливим. І не здивуюсь, якщо в багатьох будинках справа дійде до мордобою. Їм простіше встановити загальнобудинковий, а про те, що люди один одного повбивають, тому що у них не зійдуться кінці з кінцями, тобто суми індивідуальних і розмір того, що наклацає на загальнобудинкову, їх же це не хвилює.
Хочуть пересварити всіх людей. Наприклад, на, на якій підставі я піду до свого сусіда і буду запитувати, ти купаєшся чи ти не купаєшся. Ну, на якому основанні я буду платити за сусіда, якщо, допустим, у мене счетчики стоять, зачем я буду платити? Люди вроді дикарі.
Я воюю з цими ЖЕКами, з Київенерго, со всім. І людям говорю, давайте хоч підтримуйте. Ніхто нічого.
Василь Іванович у розпачі. В його будинок лічильник тепла встановили два роки тому. З тих пір пекло. Люди, гріючись крижаними батареями, отримували платіжки із захмарними цифрами. А коли забили на сполох, виявилося, лічильник просто вкрали. І тепер з мешканців стягують ту суму, яку показує комерційний вузол постачальника. Тобто рівно стільки, скільки потрібно Київенерго.
Хто його міг украсти, якщо, щоб добратися до лічильника в підвалі, троє дверей треба було відкрити. Значить, хто, хто поставив, той його і зняв. І щоб хтось прийшов чужий зняти лічильник, то там же залило водою все. Значить, знімав професіонал.
Монополіст, скажімо, Київенерго, буде стільки давати тепла, скільки йому треба, а не скільки треба нам. І це, до речі, одна з причин космічних рахунків.
Власна ідея будинкових лічильників не новина і доволі гарно працює в цивілізованому світі і лише там. А в українських містах, якщо ще раніше люди мали вибір ставити індивідуальні прилади обліку чи загальнобудинкові, то тепер вибору немає. Хоча можна протестувати, як мешканці Запоріжжя минулого року. Люди повстали проти газовиків, які прийшли зводити їм по лічильнику на кожну багатоповерхівку. Повстали і посеред холодної осені опинилися взагалі без газу і готували їжу просто неба.
Там столько детей, у них пять, другой по двое. Сидят, выходят вот на улицу, варят кашу. Это позор. Это натуральный позор.
А если будет домовой счетчик, один будет экономить, а другой будет, а, заплатят. И будет палить столько, столько и не надо.
І литиме воду стільки, скільки заманеться. Бунтували у Запоріжжі і навесні. Цього разу двом селам перекрили воду. Десятки людей покарали за боржників, які в селі не платили водоканалу.
Дуже обідно. Що поплачено, все, нічого нема долгів ніде. І вода, і газ, і світ, все плачу постійно. Голодна сидю, а плачу.
А как без воды три дня жить, как вы думаете?
Детей надо кормить, купать.
Исключительная мера отключения. Но они пошли, приняли решение, водоканал, центральный поставщик принял решение в одностороннем порядке сделать вот так вот, отключить.
Хтось споживає три куби, а хтось поставив кастрюлі або самогон, або варення, там, повідло, або ще щось, або обогрівається газом, розумієте? А далі бабуля, яка споживає і заощаджує там три-чотири куби, реально, бо вона борщ чи чайник тільки варить, вона потім отримує шалені рахунки.
І лише на початку минулого місяця від газового терору потерпав і Кривий Ріг. Мешканці оголосили голодування. Люди не притомніли, бо вже рік живуть без газу. Вони не боржники, не порушники, просто хотіли платити самі за себе, а значить, відмовилися від загальнобудинкових лічильників.
Я вчера плакала тут и падала тут, сознание теряла.
Сколько можно издеваться над людьми?
Вот пустые кастрюльки, ничего не варится, ничего не делается. Воду не пьем. Пошли на принцип. Кто кого.
Зірватися так само, як людське терпіння, яке наче неізольований дріт. Доторкнешся і...
Я мирний? Та ви що? Це у мене в руках нема автомата.
І буде другий Майдан. Все.
Коли людям здається, що вони платять за себе і за тих, хто за стінкою, навряд чи у них отямиться стимул економити. Окрім конфліктів, не виключена і тотальна заборгованість. Українці можуть просто припинити платити. Тоді від послуг відімкнуть усіх. Як же нам контролювати нас і робити це згідно з кримінальним, адміністративним, цивільним кодексом? Коли чиновники, глузливо спостерігаючи просто власноруч, підбурюють гризти один одного. Невже усе надзвичайне у будинкових стінах тільки починається?